День 112. Біблія, книга Псалмів, Псалом 94. Господь є Богом відплати. Боже помсти, з'явися, суддя землі, підіймися і відплати гордим за їх учинки. До яких пір нечестиві, Господи, до яких пір нечестиві будуть торжествувати, доки всі злочинці будуть зухвало говорити, бундючно кричати і вихвалятися. Господи, вони зневажають Твій народ, пригноблюють Твою спадщину, вдову й приходця вбивають, винищують сиріт, говорячи, Господь не побачить, Бог Якова не помітить. Тож схаменіться ви, найнерозумніші з людей, безумці, коли ви наберетесь розуму, хіба той, хто створив вухо, не почує, або той, хто створив око, не побачить? Хіба той, хто виховує народи і дає людям знання, не покарає? Господь знає всі наміри людей, що вони марні. Щаслива людина, яку ти, Господи, застерігаєш, навчаючи у своєму законі, аби він мав спокій у лиху годину, доки нечестивому не буде викопана яма. Адже Господь свого народу не відкине і не залишить на призволяще тих, хто став його спадщиною. Суд знову керуватиметься справедливістю, і всі щирі серцем будуть дотримуватись її. Хто підтримає мене в боротьбі зі злочинцями, хто вступиться за мене проти нечестивців? Якби Господь мені не допоміг, то зовсім скоро моя душа опинилася б у країні мовчання. Щойно я скажу, спотикнулася моя нога, як Твоє милосердя, Господи, підтримає мене. Коли численні турботи налягають на моє серце, Твої розради веселять мою душу. Хіба може бути в тебе щось спільного з престолом беззаконня, з тими, що творять зло, прикриваючись законом? Вони об'єднуються проти праведника і засуджують на смерть невинуватого. Але Господь є для мене захистом, мій Бог, скеля моя і мій притулок. Він відплатить їм їхнім же нечестям, їхнім власним злом. Він погубить їх. Господь, Бог наш, знищить їх. Книга Суддів. У попередніх розділах задум Авімелеха, притча Йотама про дерева, царювання Авімелеха над Ізраїлем, Божа відплата Авімелехові, суддя Тола, суддя Яїр, Ізраїль знову поневолений. Розділ 11. Єфтах з Гілеаду був могутнім воїном. Він був сином жінки-розпусниці, хоч його батьком був ізраїльтянин Гілеад.
Але й законна дружина Гілеада народила йому синів. І коли сини Гілеада від його дружини повиростали, то прогнали Євтаха з такими словами: «Ти не матимеш долі в спадщини нашого батька, тому що ти народжений від іншої жінки». Тому Євтах утік від своїх братів і поселився в краю Тов. Навколо Євтаха збирались усякі негідники і звершували злочинні наскоки. Так сталося, що за якийсь час амонійські племена почали воювати з Ізраїлем. Коли ж амонійці стали нападати на Ізраїль, то гілеадські старішини пішли в край Тов, аби запросити Євтаха. Вони сказали Євтахові: «Повернись, стань нашим вождем і будемо разом воювати з амонійськими племенами». Але Євтах відповів гілеадським старішинам: «Хіба то не ви мене зненавиділи, прогнавши мене з батьківського дому? Чому ж ви прийшли до мене тепер, коли ви зазнали утисків?» А гілеадські старішини відповіли Євтахові: «Тому тепер ми й звертаємось до тебе, аби ти пішов з нами та воював з амонійськими племенами, як наш вождь на чолі всіх мешканців Гілеаду». Однак Євтах перепитав гілеадських старішин: «Якщо ви повертаєте мене, щоб воювати з амонійцями, і Господь видасть їх мені, то чи й після того я залишатимусь вашим вождем? Господь нехай буде свідком між нами, запевнили гілеадські старішини Євтаха, якщо ми не зробимо так, як ти кажеш. Тож Євтах пішов зі старішинами Гілеаду, і народ настановив його над собою главою та вождем. Євтах повторив усі свої слова перед Господом в Міцпі. Після цього Євтах направив до царя амонійських племен послів зі словами: «Що ти маєш проти мене, вдершись у мій край, аби воювати проти мене?» А цар амонійських племен відповів послам Євтаха: «Тому що Ізраїль по дорозі з Єгипту захопив мої землі від Арнону й до Ябоку, аж до самого Йордану. Тож поверни мені ті землі добровільно». Але Євтах знову відправив послів до амонійського царя з такими словами: «Так говорить Євтах: не захоплював Ізраїль ні моавські землі, ні краю амонійців, адже після свого виходу з Єгипту Ізраїль мандрував пустелею аж до Червоного моря і дійшов до Кадеша. Звідти Ізраїль направив послів до едомського царя з проханням: «Дозволь мені пройти через твою землю». Але цар Едому не хотів і слухати цього. Тоді він послав до моавського царя, але й той не погодився. Тому Ізраїль затримався в Кадеші. Потім, мандруючи пустелею, він, Ізраїль, обійшов Едомський край та землю Моава, зі східного боку наблизившись до Моавської землі, і отаборився з другого боку Арнону, не порушуючи при цьому кордонів Моаву, оскільки Арнон і був моавським кордоном. Звідти Ізраїль відправив послів до аморейського царя Сіхона, що царював у Хешбоні, передати йому прохання Ізраїлю: «Дозволь нам пройти через твою землю в наш край».
Але Сіхон не повірив Ізраїлю, що той хоче лише пройти його околицею. Тож Сіхон зібрав усе своє військо і, отаборившись в Яхці, почав воювати з Ізраїлем. І Господь Бог Ізраїлю віддав Сіхона й усе його військо в руки Ізраїлю, який їх розгромив. Тож Ізраїль оволодів усім краєм аморейців, котрі мешкали на тій землі. Вони зайняли всю аморейську землю від Арнону і до Ябоку, від пустелі й аж до Йордану. Невже тепер, коли Господь Бог Ізраїлю прогнав аморейців заради свого народу Ізраїлю, ти зможеш знову оволодіти нею? Хіба ти не володієш тим, що дав тобі у володіння твій Бог, Кемош? Тому все, що віддав нам Господь наш Бог, усім тим будемо володіти ми. Хіба ти чимось краще від моавського царя Валака, Ціппорового сина? Хіба він з'ясовував стосунки з Ізраїлем або пробував його завоювати? Отже, коли протягом 300 років проживав Ізраїль у Хешбоні та в належних до нього околицях, в Ароері та в належних до нього околицях, тобто в усіх містах, що з обох боків Арнону, чому ви протягом усього того часу не відбирали землі? Я нічим проти тебе не провинився. Тоді як ти здійснюєш проти мене злочин, оголошуючи мені війну? Нехай буде суддею Господь, який сьогодні розсудить між ізраїльтянами та амонійськими племенами. Однак амонійський цар не прислухався до слів Єфтаха, з якими той звернувся до нього. Тоді на Єфтаха зійшов Господній дух, він перейшов в Гілеад і володіння Манасії, прибув до Гілеадської Міцпи, а вже від Гілеадської Міцпи вирушив на амонійців. У той час Єфтах дав перед Господом обітницю в таких словах: «Якщо ти, Господи, дійсно віддаси амонійців у мої руки, то коли я повертатимусь після перемоги над амонійськими племенами, хто лише вийде з дверей мого дому мені назустріч, належатиме Господу, і я принесу його у всепалення». Тож Єфтах виступив проти амонійців, аби воювати з ними. Господь же віддав їх у його руки. Він наніс їм дуже велику поразку від Ароера в напрямку до Мініту, захопивши 20 міст аж до самого Авель-Кераміму. Таким чином ізраїльтяни підкорили собі амонійські племена. І коли Єфтах наблизився до свого дому в Міцпі, назустріч йому з бубнами й танцями вийшла його дочка. Вона ж у нього була одиначкою, окрім неї в нього не було ні сина, ні дочки. Сталося непередбачене. І тому, коли він її побачив, то роздер свій одяг і закричав: «Ой, горе, донечко моя!
Ти нанесла мені непоправного удару, зробивши мене найнещаснішим, адже я дав Господу обітницю і мушу її дотриматись». А вона сказала йому: «Таточку мій, раз ти дав таку обітницю Господу, то чини зі мною так, як ти сказав, адже Господь через тебе відплатив твоїм ворогам амонійцям». При цьому вона попросила свого батька: «Перш ніж твоя обітниця буде здійснена, відпусти мене на 2 місяці, аби я пішла і, мандруючи по горах разом зі своїми подругами, могла оплакати своє дівоцтво». І він відповів: «Іди». Тож він відпустив її на 2 місяці. Вона пішла зі своїми подругами і оплакувала своє дівоцтво на горах. Після закінчення 2 місяців вона повернулась до свого батька, і він виконав відносно неї свою обітницю, так що вона так і не пізнала мужа. І ввійшло в Ізраїлі у звичай таке. Щороку ізраїльські дівчата з Гілеаду відправляються на 4 дні оплакувати дочку Єфтаха. Розділ 12. Тоді зібралися мужі з покоління Єфрема, прибули в Цафон і сказали Єфтахові: «Чому ти пішов воювати з амонійцями, а нас не покликав із собою? Ми спалимо твій дім разом з тобою». А Єфтах їм відповів: «У мене й мого народу була дуже велика ворожнеча з амонійцями. Я посилав за вами, але ви не врятували мене від їхніх рук. Побачивши, що від вас допомоги не дочекаюсь, я, ризикуючи своїм життям, вирушив на амонійців, і Господь віддав їх у мої руки. З якої ж причини ви прийшли до мене сьогодні воювати зі мною?» Тож Єфтах зібрав усіх гілеадських воїнів і вступив у битву з Єфремом. Гілеадські мужі громили нащадків Єфрема ще й за те, що ті називали їх перебіжчиками від Єфрема, оскільки Гілеад знаходиться поміж нащадками Єфрема і поміж нащадками Манасії. Гілеадські воїни захопили переправи до єфремовських йорданських поселень, відрізавши шлях єфремовцям, котрі втікали з поля бою. І коли вони просили: «Дозвольте мені перейти», то гілеадські воїни їх питали: «А ти часом не втікаючий єфремовець?» І коли той відповідав «ні», то вони йому казали промовити слово «щіболет». І якщо той говорив «сіболет», бо інакше не міг вимовити, то його хапали і вбивали прямо біля переправи через Йордан. І полягло тоді з племені Єфрема 42 тисячі воїнів. Отже, Єфтах був суддею Ізраїлю 6 років. Коли ж Єфтах з Гілеаду помер, то його поховали в своєму рідному місті в Гілеаді.
Після цього суддею Ізраїлю був Івцан з Вифлеєма. У нього були 30 синів. 30 своїх дочок він видав заміж у інші родини, так само взяв 30 жінок заміж за своїх синів з інших родин. Він був суддею в Ізраїлі 7 років. Після смерті Івцан був похований у Вифлеємі. А після нього суддею Ізраїлю став Елон з племені Завулона. Він був суддею Ізраїлю 10 років. Коли ж завулонець Елон помер, то його поховали в Аялоні, що в краю нащадків Завулона. Далі суддею Ізраїлю став Авдон, син Гілела, з Піратона. У нього було 40 синів і 30 онуків, котрі їздили на 70 ослах. Він був суддею в Ізраїлі 8 років. Після смерті піратонієць Авдон, син Гілела, був похований у Піратоні, що в краю племені Єфрема, на Амалекійському узгір'ї. Новий Завіт. Послання апостола Павла до Римлян. У попередньому розділі «Шлях до звільнення від закону», «Гріх пізнається через закон», «Закон Божий і закон гріха». Розділ 8. Тож немає тепер жодного осуду тим, які в Ісусі Христі ходять не за тілом, а за духом. Тому що закон Духа, тобто життя в Ісусі Христі, визволив тебе від закону гріха і смерті. Адже що було неможливе для закону через немічність тіла, Бог, пославши свого Сина в подобі гріховного тіла і задля гріха, засудив гріх у тілі, щоб оправдання закону здійснилося в нас, які ходимо не за тілом, а за духом. Тому що ті, котрі за тілом, думають про тілесне, а ті, які за духом, про духовне. Адже тілесні задуми – то смерть, а задуми духа – то життя і мир. Оскільки тілесні задуми ворожнеча проти Бога, тому що вони не коряться Божому законові та й не можуть. І ті, хто живе по тілесному, догодити Богові не можуть. Ви живете не по тілесному, а духом, тому що Божий Дух живе у вас. Якщо ж хто не має Христового Духа, той не його. А коли Христос є в вас, то хоча тіло мертве через гріх, але дух живе через праведність. Якщо дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, живе в вас, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і ваші мертві тіла тим самим Духом, який живе в вас. Тому, брати, ми не боржники тіла, щоби по тілесному жити. Бо якщо живете по тілесному, то маєте померти. Якщо ж духом умертвляєте тілесні вчинки, то будете жити.
Адже всі, яких веде Божий Дух, сини Божі. Тому що ви не одержали духа рабства знову на страх, але одержали духа синівства, яким кличемо Авва, Отче. Сам Дух свідчить нашому духові, що ми діти Божі. Якщо ж ми діти, то й спадкоємці, спадкоємці Бога і співспадкоємці Христа, якщо тільки з Ним страждаємо, щоби з Ним і прославитися. Бо я вважаю, що страждання теперішнього часу нічого не варте порівняно з майбутньою славою, яка має з'явитися нам. Усе творіння з надією очікує з'явлення Божих синів, адже творіння підкорилося марноті не добровільно, а через того, хто його підкорив, з надією, що саме творіння буде визволене від рабства тління для свободи слави дітей Божих. Бо знаємо, що все творіння разом стогне і страждає аж до нині. Та не тільки воно, але й ми самі, маючи зачаток духа, самі в собі стогнемо, очікуючи усиновлення та викуплення нашого тіла. Адже ми надією спаслися. Надія ж, яку бачимо, вже не є надією, бо хіба надіється хтось на те, що бачить? Коли ж ми надіємося на те, чого не бачимо, то з терпінням очікуємо його. Отак і Дух допомагає нам у наших немочах, адже не знаємо, за що і як маємо молитися, але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями. А той, хто досліджує серця, знає, які бажання Духа, бо він заступається за святих з Божої волі. Знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його постановою, все сприяє до добра. Адже кого він наперед пізнав, тих і визначив наперед, щоби були вони подібні до образу Його Сина, аби бути йому первістком серед багатьох братів. А кого наперед визначив, тих і покликав. Кого ж покликав, тих і оправдав. А кого оправдав, тих і прославив. Що ж скажемо на це? Якщо Бог за нас, то хто проти нас? Той, хто свого сина не пощадив, а видав його за нас усіх, то хіба разом з ним не подарує нам і всього? Хто буде звинувачувати в Божих обранців? Бог той, хто оправдує. А хто судитиме? Ісус Христос, який помер і воскрес, який по правиці Бога, Він і заступається за нас. Хто нас відлучить від любові Христа? Чи страждання, чи утиски, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч?
Так як написано: за тебе вбивають нас щодня, нас вважають за овець, призначених на заріз. Але в цьому всьому перемагаємо завдяки тому, хто нас полюбив. Адже я переконаний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ні будь-яке інше творіння не зможе нас відлучити від Божої любові, яка в Ісусі Христі, нашому Господі.